Доброго вечора. Маємо цікаву хронологію заяв, яка розпочалася ще вчора, продовжилась сьогодні. Починаємо. С Ш А зняли ключове обмеження для України на використання західних, підкреслюю, західних далекобійних ракет. Про це заявили вчора Wall Street Journal. Трамп ще вчора відреагував практично миттєво на цю заяву і сказав, що це повний фейк, що публікація Wall Street Journal не є правдивою і що С Ш А не мають ніякого відношення до використання Україною далекобійної західної зброї для ударів по Єбанарським болотам. С Ш А не мають жодного відношення до цих ракет, незалежно звідки б вони прилетіли і як Україна їх би використовувала. Це мова йде про західні ракети. Ну і завершення цієї історії сьогодні трапилось, коли пан президент Зеленський заявив про те, що Україна може використовувати західні далекобійні ракети для ударів по території Єбанарських болот вглиб до трьох тисяч кілометрів. І Україна не використовує для цього американську зброю. Гарного вечора. Бережіть себе. Тим паче, що там вже декілька днів весело на тих єбанарських болотах. Бережіть себе.